Донбас нині перевіряє місія ОБСЄ. Тим часом сепаратисти у Донецьку вимагають зняти українського прапора, а Краматорськ контролюють бойовики. Правоохоронців у місті взагалі не видно. З останніми новинами звідти наш кореспондент Олексій Сімаков. Отже, Олексію, що там сьогодні відбувається в області? Що тобі відомо?
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося у місті Краматорськ. Напередодні бойовики захопили місцевий відділок міліції та Краматорське управління СБУ. Зараз над входом, біля входу у захоплені будівлі чергують молодики із палицями та у масках. Фільмувати їх вони категорично забороняють. Примітно, що жодних барикад чи якихось фортифікаційних споруд, як приміром, біля Донецької обласної адміністрації у Краматорську немає. Взагалі усе це нагадує не захоплення, а здачу міліційного відділку. Самої міліції у Краматорську я не помітив. Хіба що один міліціянт під'їхав до захопленої будівлі і про щось люб'язно говорив із загарбниками. Нагадаю, напередодні вони, бойовики, взяли у заручники очільника Краматорської міліції Віталія Колупая і відвезли його до Слов'янська. Ми намагалися поговорити із дружиною Віталія Колупая, а жінка якраз була вдома, але двері нам чомусь не відчинила. Можливо, вона налякана і боїться говорити. І її чоловік досі перебуває у Слов'янську, і зв'язку із ним немає. Ще одна страшна новина зі Слов'янська. Неподалік міста в річці Сіверський Донець сьогодні знайшли тіло, ймовірно, депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Його дружина вже виїхала на опізнання. Депутата викрали 17 квітня у Горлівці. Після проукраїнського мітингу він зірвав російський триколор і намагався зірвати прапор Донецької республіки, але йому не дали це зробити невідомі, після чого вони запхали його у автівку і відвезли, ймовірно, у Слов'янськ.
Тело всплыло и опознаваемо, скорее всего, его убили 19 апреля. Люди хотели скрыть следы преступления, они подготовленные. Это не какие-то разбойники и наркоманы.
Самому Слов'янську сьогодні ховали жертви під час недільного нападу на блокпост. Загалом про ситуацію у захопленому місті та на сході детальніше розкаже моя колега Євгенія Мотрич.
У Слов'янську на центральній площі міста прощаються з загиблими у провокаційній перестрілці біля блокпосту. Попрощатися з трьома вбитими прийшло кілька сотень люду. Після того, як труни виносять із церкви, на сходах починається імпровізований мітинг.
Мне страшно, страшно, что я буду идти по улице, а меня сейчас кто-то убьет. У меня тоже сын молодой.
У розстрілі блокпосту в ніч з 19 на 20 квітня бойовики звинувачують правий сектор. Той категорично відкидає свою причетність до обстрілу. А українські правоохоронці вважають це провокацією сепаратистів, аби зірвати женевські домовленості. Тим часом сам Слов'янськ залишається під контролем сепаратистів. Місто вони патрулюють на захоплених раніше бойових машинах. І таки знайшлася очільниця Слов'янська Неля Штепа. Після кількаденної відсутності зустрілася у своєму кабінеті з російською журналісткою. Неля Штепа вже кілька разів робила суперечливі заяви. То вона підтримує сепаратистів, то не підтримує. Сьогодні вона знову на фоні російського прапора пояснює, чому зникла.
Может быть, я как женщина, может, я, конечно, паникер ужасный, потому что для меня смерть любого человека, для меня это все, это конец жизни, это, но я не знаю. Я настолько паниковала, я даже сейчас паникую.
Донецьке облуправління СБУ вже почало кримінальне розслідування щодо мера Слов'янська. Штепі інкримінують сепаратизм і посягання на територіальну цілісність України. І сьогодні не відбулася сесія Слов'янської міськради, заявлена на 22 квітня самопроголошеним мером Пономарьовим, бо не прийшли депутати. І від сьогодні ж в місті планують знову відкрити дитячі садочки і школи. Щоправда, батьки самі далі вирішуватимуть, чи пускати дітей на навчання. Тим часом сепаратисти з сусідньої Луганщини почали спілкуватися пісенними посланнями. Захопники будівлі СБУ міста Брянка записали музичне відеозвернення до своїх, так би мовити, колег, які захопили будівлю СБУ у Луганську.
Колов молот панских сварог разбил себе лоб. Ну, для поддержания бодрости духа шлем всем привет и ловите, типы, Титушкин хип-хоп.
Свій музичний шедевр назвали «Тітушкін хіп-хоп».
Пока существуем я и Bluetooth, мы за союз Россия-Беларусь. Для поддержания бодрости духа шлем всем привет и рэпчик братухам.
Тим часом губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський, як і обіцяв, справно платить за спійманих диверсантів. Від початку полювання на зелених чоловічків на блокпости Дніпропетровщини активісти доправили 11 чоловіків. Більшість із них – громадяни Росії. 6 затримали у Донецькій області, 4 у Луганській та 1 у Харківській. За 8 диверсантів по 10 тисяч уже виплачено. На кожного, як стверджують у штабі національного захисту Дніпропетровська, мали фото та відеодокази причетності до сепаратистських дій на території Криму та Східної України. Інших 3 упійманих перевіряють. Усі затримані наразі передані до рук СБУ.
Основний момент для того, щоб ми визнали, що це диверсант, це фото, фіксація зброєю на тлі тих чи інших подій. Стосовно Донецька, Слав'янська і інших подій немає фото-відеофіксації. Більше підтвердження є по Криму, що вони блокували наші частини, знущались над нашими військовослужбовцями. Із Восьми випадків, сім – це бувші працівники і співробітники або Міністерства оборони, або Міністерства внутрішніх справ. Вони є профі.
І сьогодні у Донецьку люди вийшли на захист державного прапора, що висить на одній із будівель міста. Напередодні увечері до власника приміщення прийшли проросійські активісти і зажадали, аби він зняв український прапор. У разі непокори пообіцяли спалити будівлю. Бізнесмену дали час до сьогоднішнього ранку. Проте чоловік не пішов їм на поступки, а вранці близько півсотні людей вийшли захистити прапор і будівлю. Навпроти них, на протилежному боці дороги, стояли сепаратисти. Вони приїхали у камуфляжі з битами та у масках. Проте свій приїзд назвали мирним.
В данный момент, как вы наблюдаете, на другой стороне площади собрался проукраинский митинг в поддержку флага, который висит на здании. Вот. То есть они не хотят его сменить, но мы просим его просто убрать, потому как он сейчас является как провокационным со стороны бандеровской власти.
Сепаратисти не розпочинали активних дій. Протягом усього дня вони стояли та спостерігали за мешканцями, що підтримують єдність країни. Проте вони впевнені, що їм таки вдасться прибрати український прапор з даху будівлі.
Мы просто мирно тогда зайдем и сами его снимем. Мирно получится. Мы бить их не собираемся, так же самое, как и с их стороны, я надеюсь, агрессии не будет. Но если с их стороны пойдет агрессия, тогда я за своих не ручаюсь.
Люди, що прийшли захищати державний символ, також відступати не збиралися. Казали, що хоч і не мають зброї, прапору не віддадуть.
Мы решили провести акцию по защите, в первую очередь, государственного флага, и во вторую очередь по защите уже частной собственности. Поскольку, как бы, если вначале у них были политические требования, то сейчас это практически уже рэкет называется, да, и шантаж, когда люди ходят и требуют у частных собственников, как бы ставят им свои условия и делают ну, угрозы какие-то.
На місці були присутні міліціянти, але вони просто спостерігали за акцією і усе фіксували. Також на Донеччині розпочала роботу чергова місія ОБСЄ, яка спостерігатиме за переміщенням та діями українських збройних сил на території регіону. Це вже четвертий склад місії ОБСЄ на Донеччині. Ця група спостерігачів пробуде тут тиждень, після чого обіцяють оголосити результати свого спостереження. У разі будь-яких дій з боку Російської Федерації фіксуватиме їх для звітів у складі групи військові фахівці з Німеччини, Данії, Польщі, Чехії та Швеції. Представники ОБСЄ сьогодні лише розпочинають свою місію, проте після спілкування з українськими військовими кажуть, дії української армії у даних умовах абсолютно адекватні.
Of forces by Ukraine is under the national sovereignty.
Дислокація Збройних сил України у Донецькій області – це акт суверенітету української держави. Ця дислокація не пов'язана з якоюсь міжнародною угодою.
It's a national obligation.
Це просто право суверенної держави на розміщення військ на території своєї країни.
They are not here because an international alliance or union or body has ordered that.
І наостанок додам, що щойно з'явилася інформація на Інтерфакс Украина про те, що представники так званої Донецької Народної Республіки готові звільнити кілька поверхів у захопленій будівлі обласної адміністрації. Йдеться про два поверхи та сесійну залу. Вони пояснюють це тим, що місту потрібно ухвалювати життєво необхідні рішення. Наразі у мене вся інформація з Донбасу. Студія.
Так, Олексію, дякую. Це був Олексій Сімаков із буремного Краматорська.